Рей Бредбері. Марсіанські хроніки. Серпень дві тисячі другого. Нічна зустріч. Перш ніж виїхати на сині пагорби, Томас Гомец зупинився біля самотньої бензоколонки, аби заправити свою автівку. «Нуднувато тобі самому, голубе?» – запитав Томас. «Нічого», – відповів старий, витираючи вітрове скло невеличкої вантажної автівки. «Як же тобі Марс, голубе, га?» «Подобається. Тут завжди щось нове. Коли я потрапив сюди минулого року, то вирішив нічого не чекати, нікого не просити і нічого не дивуватися. Треба забувати землю. Треба роздивлятися, що це за місце і як воно тут. Сама тутешня погода, як на мене, <laughs> кумедна штука. Це марсіянська погода. Удень спека, як в пеклі, а вночі пекельний холод. А взагалі цікаво. Квіти зовсім інші, дощ зовсім інший. Я прилетів на Марс, аби відпочити тут нарешті. Ха, а я хочу відпочивати в такому місці, де все зовсім інше, ніж у нас. Старому просто необхідно міняти оточення. Молодь не хоче розмовляти зі старим, а з іншими старими йому нудно. Отож я й вирішив. Найкраще знайти таке місце, де тільки розплющив очі і вже бачиш щось цікаве, незвичне, нове. Тому я придбав цю колонку. Коли тут буде забагато клопоту, я просто переберуся на якусь стару дорогу, де менше їздять, аби заробляти на шматок хліба і мати час роздивлятися навколо і дивуватися. Правильно міркуєш, голубе, сказав Томас, тримаючи засмаглі руки на кермі. Настрій у нього був чудовий. Десять днів підряд пропрацював він в одній з нових колоній, а зараз мав два вільних дні і тому їхав на вечірку. Мене вже нічого не дивує, вів далі старий. Я тільки дивлюся і роблю висновки. Якщо людина не може прийняти Марс таким, як він є, то краще хай вертається на землю. Все тут чудернацьке. Ґрунт, повітря, канали, тубільці. Я їх ще не бачив, але чув, що вони є десь поблизу. Навіть годинники. Мій годинник поводиться дивно. Навіть час тут чудернацький. Іноді мені здається, ніби я тут сам один на всій планеті. Крім мене немає жодної людини, уявляєте? Я тоді можу заприсягтися, що це справді так.
Часом я почуваю себе восьмирічним хлопчиком, тіло моє немовби стискається, а все навколо виростає. Що й казати, це хороше місце для старого. Я тут завжди насторожі і завжди щасливий. Знаєш, на що схожий Марс? Він схожий на одну річ, яку мені подарували на Різдво сімдесятого року. Не знаю, чи доводилося тобі мати таку штукенцію. Вона, вона називається калейдоскоп. Така собі рурка, а всередині кристали, намистинки, шматочки кольорового скла. Тримаєш її проти сонця, дивишся, обертаєш поволі, і тобі аж дух забиває, так красиво. От і Марс. Милуйся ним. Нехай він лишається такий, як є. Мати Божа! А чи знаєш ти, що оце шосе марсіяни побудували більш як шістнадцять століть тому? Так, з тебе один долар і п'ятдесят центів. Дякую і на добраніч. Томас поїхав далі. Він їхав стародавнім шосе, усміхаючись сам до себе. Довга дорога мчала крізь темряву в гори. Він тримався за кермо час від часу, простягаючи руку до бляшанки з харчами, аби взяти цукерку. Годину він мчав порожнім шосе. Жодної автівки, жодного вогника, тільки дорога під ним, тільки мотор гуде, а навколо Марс. Тихий, тихий. Марс завжди тихий, але цієї ночі особливо. Поряд тяглися пустелі, порожні моря, гори погойдувалися проти зоряного неба за вікном його автомобіля. Цієї ночі у повітрі пахло часом. Томас посміхнувся. Оце цікаво. Чим може пахнути час? Пилом, годинниками, людьми? А коли подумати над тим, як звучить час? Ха, дійдеш висновку, що він звучить, наче струмок у темній печері, мов чиїсь крики, мов стукіт грудок, які падають на віко порожньої скрині, наче дощ. А який у часу вигляд? Час схожий на сніг, що безгучно падає у чорну кімнату, або на німий фільм, який демонструється в античному кінотеатрі. Сто мільярдів облич падають вниз у ніщо, як новорічні повітряні кулі. Ось, ось який запах, вигляд і голос має час. А цієї ночі Томас вистромив руку за вікно кабіни. Цієї ночі можна майже відчути час на дотик.
Він вів машину між пагорбами часу. В нього заболіла шия, і він сів рівніше, дивлячись вперед. В'їхавши у мертве марсіянське містечко, він спинив машину, і тиша оточила його. Сидів, затамувавши подих, і споглядав білі будівлі при місячному світлі. Століттями безлюдні будівлі, століттями безлюдні вулички, вивершені бездоганні витвори мистецтва в руїнах. Він знову вімкнув мотор і проїхав ще з милю, а тоді знову став. Вийшов з кабіни і, захопивши свою бляшанку з харчами, пішов на невеличкий пагорб, звідки можна було охопити поглядом те закурене містечко. Відкрив термос, налив собі кави. Повз нього пролетів нічний птах. Настрій був гарний, а на душі спокійно. Хвилин за п'ять пролунав якийсь звук. Щось рухалося між пагорбами. За поворотом стародавнього шосе блиснуло тьмяне світло, почулося дзижчання. Томас поволі обернувся, тримаючи у руці чашку. Поміж пагорбів з'явилася дивна річ. Це була автівка. Чи якась машина. Схожа вона була на жовто-зелену комаху, яка граційно мчала по шосе крізь холодне повітря. Незліченні тьмяно-зелені діаманти мерехтіли на всьому її корпусі. Тисячами очей блищали червоні самоцвіти. Її шестеро ніг цокотіли по стародавньому шосе, наче завмираючий ріденький дощ. А ззаду сидів марсіянин, дивлячись згори на Томаса розтопленим золотом очей, ніби він позирав у колодязь. Томас підвів руку і автоматично сказав привіт. Сказав це у думці, не ворухнувши губами, бо це ж був марсіянин. Свого часу Томас довго плавав у блакитних річках на землі, зустрічав немало людей, сидів у чужих домах за одним столом з чужинцями, і завжди його зброєю була усмішка. Пістолета він не носив. І тепер не відчував у цьому потреби, хоч під серцем все рівно заворушився страх. У руках у марсіянина теж не було нічого. Хвилину вони дивилися один на одного. Перший крок зробив Томас. «Привіт», – мовив він.
Привіт, відгукнувся марсіянин своєю мовою. Вони не розуміли один одного. Ви, мабуть, сказали «привіт»? Промовили вони одночасно. Що ви кажете? Спитали вони різними мовами і, не отримавши відповіді, насупились. Хто ви такий? Запитав англійською Томас. Що ви тут робите? В свою чергу поцікавився марсіянин. Куди ви йдете? Водночас запитали вони. Я Томас Гомец. Я Муге Ка. Жоден із них не розумів іншого, але коли вони повторили імена, стукаючи себе в груди, все стало ясно. Враз марсіянин засміявся. «Ха-ха, чекайте-но!» – вигукнув він. І за мить Томас відчув, як щось торкнулося його голови, хоч він нічого й не побачив. «Ну от», – сказав марсіянин англійською, – «так буде краще». «Це ви так швидко вивчили мою мову?» «Зовсім ні». Вони стояли збентежені новою мовчанкою, дивилися на чашку з кавою, котру тримав Томас у руці. «Якась дивовижа?» – запитав марсіянин, позираючи на Томаса і на каву, і, можливо, він мав на увазі їх обох. «Дозвольте вас почастувати», – сказав Томас. «Прошу». Марсіянин зліз зі своєї машини. Томас дістав ще одну чашку, налив кави і простяг марсіанину. Їх руки зустрілися, і наче туман пройшли одна крізь одну. «Боже милостивий!» – скрикнув Томас і впустив чашку. «Імення Боже!» – вигукнув по-марсіанськи Муге Ка. «Ви бачили?» – прошепотіли вони одночасно обоє. Їм стало холодно і страшно. Марсіянин нахилився до чашки, але не зміг торкнутися до неї. «Господи!» – промовив Томас. «Оце так!» – відгукнувся марсіянин, знову й знову марно намагаючись взяти чашку. Він випростався, на якусь мить замислився, а тоді зняв з пояса ножа. «Гей!» – скрикнув Томаса. «Ви мене не зрозуміли». «Ловіть!» – сказав марсіянин і кинув ножа. Томас наставив долоні. Ніж пролетів крізь тіло і впав на землю.
Томас нахилився, аби підняти його, але не міг навіть торкнутися. Злякано відсахнувся. Тоді глянув на марсіянина, котрий стояв на тлі нічного неба. «Зірки», – сказав він. «Зірки», – сказав марсіянин, дивлячись у свою чергу на Томаса. Крізь тіло марсіянина яскріли білі зорі. Вони впліталися в його тіло і сяяли так, як сяють крізь тонку фосфорецентричну оболонку блискітки, що її проковтнула прозора, мов холодець, рибина. Видно було, як зорі мерехтять, ніби фіолетові очі, в животі, в грудях марсіанина, а на зап'ястку вони блищали самоцвітами. Я, я бачу крізь вас, промовив Томас. А я крізь вас, сказав марсіянин, ступаючи крок назад. Томас помацав своє тіло, відчув його тепло і заспокоївся. Я справді існую, подумав він. Марсіянин торкнувся свого носа і губ. У мене жива плоть, тихо сказав він. Я живий. Томас дивився на незнайомця широко розплющеними очима. Але якщо я справді існую, то виходить, що ви мертвий? Ні, ви мара, привид, примара. Вони вказували один на одного пальцями, а зорі палали в їхніх руках, наче кинджали, крижані бурульки і світляки. Потім вони знову почали обмацувати себе. Розпалений, збуджений, приголомшений, переляканий, кожен з них переконувався, що він цілий і живий, а не справжній той, інший, примарна призма, що виблискує, відбиваючи сяйво далеких світів. Я п'яний, подумав Томас. Я нікому не розповім про цю пригоду. Ні, ні. Так вони й стояли на стародавньому шосе, не рухаючись з місця. Звідкіля ви? Нарешті запитав марсіянин. З землі. А що це? Вона там, Томас вказав на небо. Коли? Ми прибули сюди понад рік тому. Пригадуєте? Ні. А, і ви всі повмирали. Ну, майже всі. Невже ви цього не знаєте? Неправда. Так, так, ви усі померли. Я бачив тіла, почорнілі мертві тіла в кімнатах по будинках, тисячі мертвих тіл. Але ж це смішно. Ми живі.
На вашу планету відбулося вторгнення, містере. І лише ви не знаєте про це. Ви, мабуть, втекли. Я не тікав. Чому мені було тікати? Що ви маєте на увазі? Я, я зараз їду на свято, що відбудеться біля каналу під горами Енаїл. Я був там вчора ввечері. Хіба ви не бачили міста? І марсіянин вказав на нього рукою. Томас озирнувся і побачив руїни. Та це місто мертве вже понад тисячу років. Мертве? <laughs> Марсіянин розсміявся. Учора я там спав. А я був у ньому тиждень тому і ще за тиждень до того. Я щойно проїхав через нього. Це купа руїн. Бачите розбиті колони? Розбиті? Я чудово їх бачу. Їх добре видно у місячному світлі. Колони стоять цілісінькі. Вулиці вкриті пилом, сказав Томас. Вулиці чисті. Канали порожні й пересохлі. В каналах повно лілового вина. Все мертве. Все живе, заперечив марсіянин. Він розсміявся ще голосніше. О, ха-ха, ви дуже помиляєтесь. Бачите ці карнавальні вогні? А прекрасні човни, стрункі, мов жінки, і прекрасні жінки, стрункі, мов човни, жінки кольору піску, жінки з вогняними квітами в руках. Я бачу, як наші маленькі жінки біжать вулицями міста. Саме туди я йду, оце на свято. Ми всю ніч будемо плавати в каналах, співати, пити вино, кохатися. Невже ви нічого цього не бачите? Містере, оце місто мертве, як суха ящерка. Спитайте будь-кого з наших. Та візьміть мене. Я їду зараз в Гранд-Сіті. Це нова колонія, яку ми щойно збудували біля Іллінойського шосе. Ви щось плутаєте. Ми, ми перевезли мільйон кубічних футів орегонського лісу, зо два десятки тонн стальних цвяхів, аби спорудити два гарненьких містечка, таких, яких вам зроду не доводилося бачити. Цієї ночі ми святкуємо входини в одному з них. Із землі прибули ракети з нашими дружинами і дівчатами. Будуть танці і віскі. Марсіянин враз занепокоївся. Ви кажете, що все це он там? Так, звідси видно ракети. Томас підвів його до схилу і вказав вниз. Бачите? Ні. От туди к бісу! Вони ж там стоять! Оті такі довгі сріблясті штукенції. Ні, я не бачу. Та ви сліпий, засміявся в свою чергу Томас. Я все чудово бачу. Це ви нічого не бачите. Але ж, але ж ви бачите нове містечко, правда?
Я нічого не бачу, крім океану, де саме почався відлив. Містере марсіанине, той океан висох сорок століть тому. Ну, годі вже, годі. Кажу вам, це правда. Марсіянин враз став серйозним. А ну ж бо, повторіть усе спочатку. Ви не бачите міста таким, як я його змальовую. Дуже білі колони, дуже стрункі човни, святкові вогні. О, я бачу їх так виразно, прислухайтесь, прислухайтесь, я чую спів. Це не дуже далеко. Томас прислухався і... і похитав головою. Ні, не чую. А я, в свою чергу, продовжував марсіянин, не можу побачити того, що змальовуєте ви. Ну от! Їм знову стало холодно, наче їх тіла стали крижаними. Невже це... Що саме? Кажете, ви з неба? З землі. Земля – це... це назва? Вона нічого не означає, сказав марсіянин. Але коли я піднімався на перевал годину тому, він торкнувся потилиці, я відчув холод. Холод, так? Так. А зараз? Знову холод. Дивно. Щось сталося зі світлом, з горами, з дорогою, продовжував далі марсіянин. Я тоді відчув щось чуже у всьому цьому. І на хвилину мені здалося, що я остання жива людина у цьому світі. Те саме було і зі мною, відгукнувся Томас. Йому раптом здалося, наче він розмовляє з давнім близьким другом, звіряючи йому свої думки. Марсіянин на мить заплющив очі. Це може означати лише одне. Тут щось пов'язане з часом. Так. Так, ви фікція минулого, заявив він. Ні, це ви з минулого, заперечив землянин, який щойно обмірковував це ж саме питання. Звідки така певність? Як ви можете довести, що з минулого, а що з майбутнього? Який зараз рік? Дві тисячі перший. І що ця дата говорить мені? Томас подумав і знизав плечима. Нічого. Це все одно, якби я вам сказав, що зараз чотири мільйони чотириста шістдесят дві тисячі вісімсот п'ятдесят третій рік нашої ери. Для вас ця цифра не значить нічого. Абсолютно. Де той годинник, який покаже нам розташування зірок на небі? Але мою правоту доводять руїни. Вони доводять, що я майбутнє, що я живий, а ви, ви мертвий.
Все моє єство заперечує. Моє серце б'ється, мій шлунок відчуває голод, вуста хочуть пити. Ні, ні, жоден з нас не мертвий і не живий. Але більше живий, аніж мертвий. Вірніше, ми з вами десь посередині. Двоє незнайомих, що зустрілися вночі. Ось хто ми такі. То ви кажете, там руїни? Так. Вам страшно? Кому з нас хочеться побачити майбутнє бодай раз в житті? Людина може повернутися в минуле, але подумати про майбутнє? То ви кажете, колони розвалились, і море порожнє, і канали висохли, і дівчата повмирали, і квіти, квіти зів'яли. Марсіянин помовчав, а потім ще раз глянув просто себе. Але ж вони є, он вони. Я їх бачу, вони чекають мене зараз, хай би що б ви не казали. А Томаса чекали ракети, що бованіли вдалині, і містечко, і жінки з землі. Ми ніколи не дійдемо згоди, промовив він. Ну що ж, тоді нехай кожен залишається при своїй думці, відповів марсіанин. Хіба не все одно, хто з нас минуле, а хто майбутнє? Ми обоє живі. Адже майбутнє завжди прийде. Завтра чи через десять тисяч років. Звідки ви знаєте, що ці храми не є вашою власною цивілізацією через сто століть, розбитою і зруйнованою? Вам же ж це невідомо. Отже, не ставте жодних запитань, адже ніч дуже коротка. Ось злітають у небо святкові вогні і птахи. Томас простягнув руку. Марсіянин зробив те саме, наслідуючи його рух. Їхні руки не торкнулися одна одної. Вони розтанули. Чи зустрінемося ми знову? Хто зна? Можливо, й зустрінемось. Я б хотів побувати з вами на тому фестивалі. Ха, а я б залюбки поїхав з вами до вашого нового міста, аби побачити той корабель, про який ви розповідали, і подивитись на цих людей. До побачення, сказав Томас. На добраніч, відповів марсіянин. Він повільно поїхав віддалі в гори на своєму зеленому металевому екіпажі. Землянин завернув машину на шосе і рушив в протилежному напрямку.
Боже милосердний, який чудовий був сон! Зітхнув Томас, стискаючи кермо і думаючи про ракети, про жінок, нерозведений віскі, віргінський ріол, про веселе товариство, яке його чекало. Яке дивне то було видіння, згадував марсіянин, прямуючи до свого міста і думаючи про свято, канали, човни, жінок з золотавими очима і мелодійні пісні. Ніч була темна. Місяці позаходили. Мерехтіли далекі зорі. Ні звуку, ні машин, ні живої душі на порожньому шосе. Нічого. Так усе й лишалося до кінця холодної, темної ночі. Щиро дякуємо, що залишаєтесь з нами на каналі. Будемо окремо вдячні за лайк, підписку, поширення і коментар.